Вітаю, з вами програма «У центрі уваги». Я Діана Панченко. Інформаційний марафон починаємо із корисного для учасників АТО та їх родин. У Києві невдовзі відкриють інформаційний центр для постраждалих під час виконання обов'язків військової служби. Працюватиме він на Хрещатику тридцять шість. У мерії обіцяють, що так, за принципом єдиного вікна, наші бійці зможуть отримувати усю можливу інформацію та допомогу. А про те, на які соціальні гарантії від міста можуть розраховувати військові, можна дізнатися у спеціальному збірнику методичних матеріалів. Чим і як може допомогти міська влада учасникам АТО, починаємо говорити просто зараз у нашій студії. Лариса Жукова, директор комунальної бюджетної установи «Контактний центр, центр міста Києва». Пані Ларисо, вітаю вас. Також за кілька хвилин до нас зможе долучитися Володимир Бондаренко, керівник апарату К М Д А. Пані Ларисо, тож починаємо нашу розмову. Отже, щодня ваш контактний центр, який ви очолюєте, приймає дуже багато дзвінків від мешканців столиці. Розкажіть, серед них, як багато щодня телефонують саме бійці АТО або члени їх родин?
Э, Здравствуйте всем в студии. Э, Да, действительно, щодня контактный центр міста Киева принимает порядка двух-двух с половиной тысяч обращений. Из них, э, из этих обращений ежедневно попадаются обращения, которые касаются боевых действий, которые бо- касаются членов семей э, э, во- военнослужащих, которые находятся в зоне АТО. Таких обращений в день приходит приблизительно двадцать-тридцать обращений. Как правило, мы надаем консультацию, э, объясняем э, заявителям, что им нужно делать, куда им нужно обращаться. И э, люди нам, нам говорят спасибо и э, обращаются за належністю. Но э, между тем, вот э, начиная с десятого, э, с первого жовтня две тысячи четырнадцатого года, мы уже начали принимать э, эти обращ-, э, эти обращения в виде обращений, действительно, как, таких как заявка на выполнение э, исполнителями органов власти. Таких заявок на сегодняшний день не так много, э, сто девяносто три э, заявки. Мы принимаем, обрабатываем, даем э, заявки.
А що це за заявки? Поясніть, будь ласка.
Ну, э, заяв-, э, заявники, как правило, обращаются на то, чтобы мы им надали консультацию, э, куда им обращаться, что им делать в тех или иных случаях. Э, Обычно, как правило, повторюсь, э, таких заявок двадцать-тридцать в день мы направляем людей, и люди э, идут туда, куда, куда мы как бы их направили, и получивши от нас консультацию. Но бывают такие случаи, когда мы принимаем в виде заявки. Что это, э, что это за вопросы, которые интересуют людей?
Так.
Люди просят письменного разъяснения или оказания помощи, э, или же э, чтобы мы посприяли или по- э, в решении некоторых там вопросов. Такими вопросами, как правило, вот зачастую из ста девяноста трёх могу показать, ну, рассказать о статистике.
Так.
Статистика, э, в общем-то, такая. Из ста девяноста трёх обращений, это э, люди просят, вот шестьдесят одно обращение, это было, э, это было м, э, заявление о том, просьба о том, чтобы мы, не мы, э, міська, міська влада е, зменшила плату за комунальні послуги учасникам та членам антитерористичної операції. сорок чотири обращення – це надання е, в користування земельних ділянок учасникам АТО. Е, Роз'яснити щодо отримання пільг, ну, людей не задовольнили наш усний ответ, сорок звернень – це там, де люди просили роз'яснення щодо отримання пільг для учасників АТО. Ну і таке інше. При- Призначення щомісячної адресної допомоги учасникам АТО. Е, Одна людина звернулася е, з проханням н- н- роз- роз'яснити е, їй або поставити десь чергу на отримання житла. Ну, от так от.
Пані Ларисо, у нас є додзвонювач. Вітаю вас, говоріть. Добрий день. Зірвався дзвіночок, тож продовжуємо. Щодо статистики, о, все ж таки хочеться зрозуміти, наскільки сьогодні е, бійцям, їх родинам зручно е, дізнаватися якусь потрібну інформацію. Е, наскільки от коли вони телефонують, ви можете забезпечити їм е, зрозумілу, е, зрозумілий, м, скажімо так, комплект послуг, і чи не потрібно їм потім буде бігати по якихось кабінетах? Чи все у нас е, сьогодні уніфіковано, зручно? Тому що зрозуміло, що люди, які е, м, потребують такої допомоги, вони ну, точно не заслуговують е, на те, аби страждати від якихось бюрократичних процедур. Прошу.
Я, я с вами э, целиком согласна. Э, Вот двенадцатого фе- э, февраля вышло розпорядження номер сто чотирнадцять, если можна, про інформаційний центр для інформування осіб, які постраждали під час виконання обов'язків. е, ві- обов'я- обов'язків.
Так.
Здесь такой є пункт, пункт п'ять. Е, встанов- е, Встановити, що приймання письмових звернень е, від е, від осіб, які постраждали під час виконання обов'язків військової служби та членів їх сімей, а також сімей, зі- сімей загиблих військовослужбовців і працівників правоохоронних органів забезпечується управлінням з питань громадян апарату викона- в- виконавчого органу Київської міської ради.
Отже, буде створено інформаційний центр. Поясніть, будь ласка, навіщо? Тому що, знаєте, сьогодні, а, от, е, м, у час, коли, здається, треба навпаки скорочувати так, кількість усіляких там органів, тому що ми говоримо, що у нас економічна криза і м, потрібно заощаджувати на апараті. Навіщо, поясніть, ще створювати якийсь додатковий орган, от, який буде називатися інформаційним центром?
Этот ин- Да, я поняла вас. Этот информационный центр – это не вновь набранные люди, это, этот центр будет створюватися в межах того, що вже є. Тобто е, відділ, е, про- пробачте, е, М, Відділ звернень Київської міської державної адміністрації буде відповідати за звернення, е, паралельно своїй основній функції, буде відповідати за звернення, які надходять письмово.
Так. Угу.
Ми, як контактний мі- центр міста Києва, ми вже й приймали звернення, але тепер ми будемо приділяти більш е, велику увагу і також паралельно окремо будемо е, відображати ці звернення, і вони в нас будуть е, на, на такому контролі, більш, більш уважному, жорсткому. Е, І ще буде у нас е, третім пунктом, я хотіла до- дочитати, над- буде, над- е, е, будуть надаватися правова інформація юридичним відділом Київської міської державної адміністрації.
Так.
Ця інформація буде узагальнюватися і подаватися керівництву, щоб вона бачила в роботі. Це, це не окремий якийсь орган, який буде, це просто як, ну, в виде рабочей группы, которая сможет э, как бы курировать это направление.
Про те, власне, на які пільги можуть розраховувати учасники антитерористичної операції, будемо говорити, коли до нас зможе долучитися пан Володимир Бондаренко. Але е, також хотілося б зазначити, от нещодавно з'явився у столиці спеціальний довідник, де, власне, можна дізнатися е, всю інформацію про те, що, е, що винна держава та міська влада нашим бійцям. Власне, працівники контактного центру достатньо поінформовані, бо я от сьогодні дивилася, власне, цей довідник, там, наскільки я знаю, сімнадцять розділів. Чи все нормально, власне, дійсно із тим, що чи можуть люди пояснити, куди звертатися, за чим? Тому що дуже часто ще є і плутанина, коли потрібно звертатися до міської влади, а коли, власне, допомога якась є державна. Прошу.
Ну, хотілося б додати, додати вам, що в рамках цього проєкту е, з вчорашнього дня у нас на сайті е, п'ятнадцять п'ятдесят один крапка gov крапка ua е, надана інформація, е, е, відкрито тематичну рубрику, називається вона «Довідка АТО». В даному розрізі, в розрізі, розділі є вся наявна інформація щодо того, що, що потрібно робити заявнику і куди йому т- треба звертатися. Так є, наприклад, е, зай- зайшовши на, даний, е, на дану тематичну рубрику, можна буде по ссылкам передивитися повністю весь пакет документів, який потрібен заявнику, всі його дії, шаги, по, пошагу, пошагово, що потрібно робити е, в разі виникнення таких на- надзвичайних ситуацій. Так, наприклад, там буде рубрика «Отримання пільг учасників бойових дій та їх ч- е, та членам їхніх сімей», гру- е, рубрика про грошове забезпечення, медичне забезпечення та реабілітацію, право учасників АТО на отримання житла, е, і граф, е, отримання посвідчення учасника бойових дій, а також е, ми сьогодні ще розмістили графік роботи та адреси приймалень е, Центру правової допомоги в районних адміністраціях та також районних управліннях праці та соціального захисту населення. Тобто, зайшовши на наш сайт, можна повністю передивитися всю інформацію, зрозуміти, що для вас актуально, потрібно і як цим правильно скористатися.
А наскільки от на сайті сьогодні можна зручно для себе знайти інформацію, якщо не телефонувати до контакт-центру?
Е, Ну, як я рахую, то це все дуже примітивно. Забиваєш, вибачте за таку простоту, в гуглі п'ятнадцять п'ятдесят один, вибивається контактний центр, і тематика е, е, довгим рядком іде, в кін-, е, на, на самому кінці там спочатку головна про нас, звернення, в кінці буде довідка АТО.
Так.
Зайшовши туди по позиціям, побачиш, що тобі потрібно подивитися, заходиш в цю позицію, другим щелчком мишки ти розкриваєш повністю цю інформацію і бачиш все, що тобі потрібно пошагово. Ну, на, е, на рівні перший, третій клас. Це все зрозуміло, просто доступно для людей.
А чи є у вас дані, скільки взагалі надійшло заявок на отримання допомоги від міста? От, власне, про те, яка допомога, будемо говорити трішки пізніше. Скільки усього надійшло заявок і скільки із них вже було виконано? Тому що дуже часто сьогодні можна побачити інформацію у ЗМІ, в соціальних мережах, нібито от ті гарантії, які місто задекларувало перед бійцями АТО, вони сьогодні не виконуються. От насправді є у вас статистика, скільки було заявок і скільки з них вже виконано? Прошу.
Е, Я повторююсь, я можу казати тільки про ті заявки, які надійшли до контактного центру. п'ятнадцять п'ятдесят один е, до нас надійшло з десятого жовтня сто дев'яносто три е, звернення в формі заявок. Консультацію ми надаємо щоденно і в разі задовільнення заявника ми не беремо, ми питаємо, чи остав-, буде він залишати заявку. Е, Він каже, що ні, його задовіль-, задовільнила наша відповідь і заявку не залишає. Залишилось сто дев'яносто три заявки. Е, Заявки ці вирішуються по мірі можливості. Е, с-, Консультаційні заявки, їх в нас сорок було, роз'яснення ми дали, письмово направили. Е, Це я можу якось т-, твердо про це казати. А, а, а інші заявки – це ті, які потребу-, потребують змі-, зміни в законодавстві, зміни в, в, міс-, в якихось розпорядженнях місцевого самоврядування, тому що, е, як показує, е, статистика, то люди бажають отримати якісь пільги за квартирну плату, е, якщо їхні чоловіки нах-, знаходяться в зоні бойових дій, е, дій.
Угу. Угу. Угу.
Е, Це ще в процесі.
Пані Ларисо, нашу розмову пропоную продовжити за кілька хвилин. Залишайтеся з нами і не перемикайте. З вами знову програма «У центрі уваги». Дякую, що не перемикаєте. Сьогодні говоримо про те, наскільки міська влада може гарантувати перед бійцями АТО виконання соціальних гарантій. Також говоримо про роботу контакт-центру міста, де, власне, і приймають звернення від громадян, зокрема і від учасників АТО. І у нашій студії Лариса Жукова, директор комунальної бюджетної установи «Контактний центр міста Києва». Також ми чекаємо, що до нас ще прийде у студію Володимир Бондаренко, керівник апарату ка ем де а. Телефон прямого ефіру, за яким можна поставити запитання нашій гості, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Телефонуйте та долучайтеся до нашої розмови. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Отже, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Телефонуйте.
Пані Ларисо, поки ми чекаємо на пана Володимира, давайте все ж таки поговоримо про роботу контактного центру міста. Наскільки я знаю, постійно у вас якісь новини, постійно якось ви намагаєтесь ем, зробити працю центру кращою, оперативнішою. Ем, які нині новації можуть отримати кияни, зателефонувавши за п'ятнадцять п'ятдесят один?
Ну, служба пятнадцать пятьдесят один как, э, работает, как все знают, цілодобово, без вихідних, без свят. Тобто ви можете звернутися до нас в будь-яку годину, яка, яка вам була зручна, або коли ви потребуєте нашої допомоги. Які в нас новації? Зараз працює в нас інтерактивна карта, на якій видно, вс- е, ви можете зайти і побачити в разі відсутності вашої води, води або освітлення, або тощо. Ви можете зайти на нашу карту на нашому сайті е, п'ятнадцять п'ятдесят один крапка gov крапка ua, побачити, і там буде, якщо це якась подія зв'язана з аварійною ситуацією або плановою якоюсь ситуацією, там буде відображатися е, ця дія на даній карті. Тобто, можливо, вам і не буде навіть потрібно до нас звертатися, телефонувати або писати на сайт. Вас задовільнить те, що ви побачите, побачите терміни виконання цієї роботи, і, і заспокої, е, заявник заспокоїться і буде чекати виконання даної події. Е, Ще на нашій карті можна побачити, е, е, якщо заявник оставляє такі, м- заявник може оставити звернення і вказати місце проблеми на нашій карті. Тобто, як, е, якщо е, ви вважаєте за потрібне, щоб е, люди побачили це, про- цю проблему, е, не, не тільки ви, п- і приєдналися, оставили свій комен- коментар, то також треба потрібно зайти до нас на сайт і оставити дану інформацію на нашій, е, на нашій карті. Що нового? Нового те, що у нас пройшов конкурс «Найактивніший киянин», була і критика, була і похвала, але я бачу позитивний результат. Е, Люди,
Скільки дзвін- дзвінків надійшло від найбільш активного мешканця?
Е, е, Справа, е, я хочу зазначити всім, що н- діло було не в тому, скільки надійшло дзвінків, діло було в якості надан- е, наданих, наданих запитань і вирішених проблем з помощью, е, з- е, після того, як звернувся заявник.
Угу. Угу.
По- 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 Переможцем виявився Богдан Богдан, йому дев'ятнадцять років. Е, Дійсно, хлопець залишив дуже багато повідомлень, понад тисячу двісті. Всі вони касались, е, ну, як правильно сказати, всі вони касались е, проблем нашого міста. Е, Не його особисто, не його якихось е, особистих проблем, не його...
Угу. Але щось вдалося йому вирішити, якісь конкретні проблеми там в мікрорайоні?
Так, дійсно багато. І він навіть показав, е, дійсно показав нам е, місця, не, вибачте, нам, владі, місця, де потрібно звернути увагу. Переможців е, було в нас три. Всі отримали від Microsoft Word мобільні телефони, як всі все знають. Але ще й під, е, м, е, щ- ще й додалися до даної акції ще й голови районних адміністрацій. Е, Вони винагородили цінними подарунками е, ще й десять, десять учасників по кожному свого району. І тепер у нас создалась така робоча група, ініціативна група. Люди до нас приходять, ми збираємося за круглими столами, обговорюємо питання, вони нам підказують, що нам потрібно робити, як нам змінити роботу кол-центру, щоб ми стали дійсно ближче до людей, щоб люди е, дійсно нам вірили і, і телефонували. І я бачу в цьому якісь такі, ну,
Пані Ларисо, а скільки взагалі дзвінків щодня а, приймає контактний центр?
е, щодня контактний центр приймає е, дві-дві з половиною тисячі дзвінків.
Це тенденція якась є до збільшення їх або до зменшення? От кияни активніше телефонують от за останній час чи ні? І як змінюється тенденція у структурі дзвінків? От найбільше, наприклад, на що скаржаться?
Е, Можна я додам, що крім того, що ми приймаємо дзвінки, ще в нас є е, звернення, які нам надходять через електронну пошту і через сайт.
Угу.
Через сайт нам надходить щоденно по порядку двісті п'ятдесят-триста звернень. Е, Як я казала, дві тисячі, дві-дві з половиною тисячі це надходить дзвінками. Е, На сай- сайт наш е, відвідує щоденно півтори тисячі е, заявників. І- Або е, як, тенденція така, що заявники здебільшого е, не більш, не менше. Це така жорстка статистика, е, дві-дві з половиною тисячі звернень. Більше, більше приходить е, на, до нас е, скарг і заявок, коли люди отримують платіжку, або, ли- або підвищився ціна на транспорт, або, як зараз, е, вчора, сьогодні ціна на хлібобулочні вироби. Е, Тоді є якась динаміка. Трошки люди вспокаюються, привикають, е, розуміють, е, дзвінки наші трошечки стихають. Е, от таким чином, да.
Є додзвонювач у нас. Добрий день.
Доброго дня. Е, Підкажіть, будь ласка, е, у вас є така, ну я не знаю, як правильно сказати, коли вам телефонуєш, вам кажуть, зараз оператора вільного немає, ви там п'ятнадцята, шістнадцята, там зачекайте, і треба дуже довго іноді чекати. Скажіть, будь ласка, вистачає чи у вас прац- працівників, і якщо не вистачає, як можна з вами зв'язатися, щоб ну, у вас, е, ну, е, записатися, чи як, не знаю, пройти співбесіду, і скільки у вас середня заробітна плата у ваших працівників? Дякую.
Дякую, спасибі велике. Прошу.
Е, Почну з того, що черга. Чергу намагаємося, е, намагаємося не допускати, щоб була в нас черга, пости- постійно його, її моніторимо. Зараз ми добилися до того, що більше ніж е, півтори-дві хвилини ніхто дзвінка не ч- не чекає. Щоб уникнути такої ситуації, я вже казала, що існує сайтові звернення. І більш того, вони найефективніші, тому що ви самі дали звернення, ви самі зайшли е, і е, або це звернення підтвердили, що воно виконане, або ви скасували, що ні, там нічого не виконано. Тобто, тобто право закрити дане звернення залишається лише за вами. І щоб не чекати е, в черзі, а, ну, повторюсь, черги на, за- на даний час у нас немає. Я в- рахую, що м- минута, півтори минути для такого мільйонного міста це, це не черга. Можна залишати звернення на сайті. Е, Стосовно заробітної плати, то вона така, як і, як і кругом. Люди робот, е, працюють цілодобово, отримують е, середню заробітну плату дві триста, дві п'ятсот, дві шістсот. Це так, що якщо є у нас якісь там економія, преміювання. Ну, тобто, е, так, в нас працює с- штат, штат поза штатом у нас сто десять чоловік, сорок чотири з них оператори.
А кадрів вистачає?
Е, Ще в нас є юридичний ді- відділ, тому що ми надаємо консультації. І є в нас аналітичний відділ, який аналізує те, що прос-, е, е, що відбувається, і працює з ці-, аналітичний відділ з тими зверненнями, які надходять до органів, е, місцевої влади. І є контрольний відділ, який, є контрольний відділ, який працює з зверненнями, які виход-, е, надходять до виконавців районних адміністрацій. І також у нас є група прозвону, це відділ прозвону, який прозванює заявникам і узнає випа-, е, у, у самого заявника, е, дізнається, чи дійсно виконана заявка, чи можливо її закрити, чи ні, чи задовольнила його відповідь. Ну, ще такий відділ.
Є додзвонювач у нас. Добрий день.
Алло, добрый день.
Так.
Скажите, пожалуйста, у меня такой вопрос. Вот я уже несколько месяцев звоню пятнадцать пятьдесят один и вот обращался в ЖЭК. Вот такой вопрос. Вот по поводу э, воды вот обращался, по поводу отопления, по поводу то, что на этаже вот не могут повесить обычный плафон. То есть и давал заявки на пятнадцать пятьдесят один. И вот время идет, и никто это не решает. К кому это еще можно обращаться?
Дуже дякуємо.
Е, якщо,
Взагалі, от питання цікаве, хотілося б також дізнатися, наскільки сьогодні напрацьований цей механізм співпраці власне контактного центру і тих служб, які мають доручення, з якими телефонують кияни, виконувати.
е, я вибачаюся, а заявник вже ще на зв'язку, його можна спитати адресу?
Ми, ми запишемо, я думаю, записали наші адміністратори його контакти.
Да, да, я особисто візьму під контроль дане, дане таке звернення, тому що, ну, мені дивно, що з-
Так. Ну, от, приміром, от сьогодні я зателефонувала там із тим, що у мене там немає води, наприклад. Як швидко потім ця інформація дійде до служб, які повинні цю проблему вирішити?
якщо у вас немає води, то в разі зап-, запису вашої заявки вона в ту ж саму мить, е, е, попадає до виконавця даної роботи.
Тобто є якісь першочергові заявки, є не першочергові.
Ні, всі заявки, всі заявки, які надходять до контактного центру, і як тільки зроблено, зроблено в програмі слово «запис», вона попадає до, безпосередньо до виконавця, тому що у кожного виконавця від, від ЖЕКу до районної адміністрації, до департаменту стоїть наша програма, є людина, яка відповідає за виконання даних звернень, і вона тут же йде в роботу. І далі, якщо заявка не виконана або ігнорується, Це здебільшого це вина е, виконавців. Ми такі, м, колись мене так вчили,
А у вас був якийсь перелік найбільш несумлінних виконавців? От ви таку статистику ведете, чи ні?
а й
Хто швидше звернення виконує, хто навпаки повільніше?
Звичайно, рейтингові, рейтингове оцінення проводиться в нас щомісяця, що, е, щокварталу і щороку. Рейтингові показники роботи районних державних адміністрацій можна бачити на нашому сайті. Це все, вся, всі показники є.
От останні які дані, наприклад, який район у нас відмінник і який навпаки?
Е, Ви за минулий рік чи за цей?
За от оста- найбільш свіжі дані.
За останній місяць е, показники дуже дивно змінилися, тому що районні адміністрації якось відповідально почали підходити до наших звернень.
Так.
Е, Дякую їм е, особисто. Е, На першому місці зараз знаходиться Святошинська районна адміністрація. Дана адміністрація не поставила на прозвон нашому, нашим заявникам жодного звернення, яке вони не виконали. Тобто немає в нашій, е, не- нема підтвердження того, що вони десь дали неправдиву відповідь. Можливо, там є.
А я ж, наскільки знаю, завжди Святошинський район був десь внизу взагалі е, списку, правда?
Так, да, і з- а зараз от ось такий у нас рейтинг. Я ж кажу, що така дивна динаміка, е, приємна динаміка, тому що робот, е, райони працюють.
Взагалі, от тарифи у нас зросли, від учора здорожчав хліб. Як часто просто кияни телефонують з тим, аби поскаржитись, і як в такому випадку оператори пояснюють, що, ну, в принципі, вже не в компетенції щось змінити?
Ну, знаєте, таких вчора, н- вчора взагалі практично цілий день були скарги, обурення на ці- ціну, на те, що зросла ціна на хліб. Е, У нас працюють дійсно великі фахівці, як мені здається.
Угу.
Я дуже часто моніторю всю розмову, щоб всі знали, що всі розмови, які ведуться у нас в контактному центрі між заявником та нашим оператором, вони всі записуються, всі перевіряються. І я останнім часом переслуховую те- те, що кажуть, е, яку відповідь отримують, то е, мені вже здається, що наші оператори стали свого ри- роду психологами. Багато людей просто, просто хочуть порозм- е, розмовитись, комусь висловити свій негатив. І коли кажеш, ну що, залишаємо звернення, кудись будемо далі звати роботу. Та ні, я вже все сказав, дякую, що ви мене послухали.
Ще психологами доводиться працювати вашим оператором.
Да, да, так, да, да.
Пані Ларисо, дуже вам дякую, що завітали до нас. Дякую за цікаву розмову. Нашим телеглядачам скажу, що тему забезпечення бійців АТО усім необхідним від міської влади, від держави ми обов'язково піднімемо у найближчі дні у нашій, наших програмах. Тож дивіться нас обов'язково. А буквально за кілька хвилин будемо говорити про закон, який дозволяє українцям вільно володіти зброєю. Тож не перемикайте, залишайтеся з нами.